Добрий день, малята! З давніх пір і понині, кажуть в нас на Україні, здоровенькі були, чого я вам всім і бажаю. Малята, скажіть, а яка в нас зараз пора року? Так, малята, в нас зима. А хоча зима – це холодна пора року, але вона приносить багато веселих свят, які так люблять діти. І одне з найперших свят – це День Святого Миколая, яке ми відмічаємо 6 грудня. І сьогодні ми з вами дізнаємося про те, хто ж такий Святий Миколай. Ось послухайте легенду про Святого Миколая.
Жив хлопець Миколай. Бо він сирота. Його батько й мати померли і залишили синові велике майно. Мав Миколай добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до оселі бідняків. Дуже-дуже любив Миколай дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Але не забував і про вдів, сиріт та інших нужденних. Минули роки. Миколай став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Люди дуже шанували й досі шанують святого Миколая. Тому і розповідають про нього легенди. Кажуть, коли помер Миколай, то Господь спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого я не бажаю, – відповів Миколай. – Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю, а й відвідувати дітей». І з тих часів і існує традиція на День Святого Миколая, що діти очікують подарунки від нього.
Тому, малята, будьте слухняними, нікого не ображайте і допомагайте своїм батькам. І я знаю, ви вже вивчили багато віршів про Миколая, а я вам пропоную вивчити ще один вірш.
Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А зараз, малята, давайте ми разом з вами повторимо цей віршик. Повторюйте за мною. Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А зараз ви повторіть, будь ласка, цей віршик самі за допомогою підказок картинок. Від до ходить кожушок срібна. Він несе діточкам і любов українцям всім. Молодці, малята, ви були сьогодні всі розумнички, вивчили гарний віршик про Миколая. І я думаю, що вам Миколай принесе дуже багато подарунків. І нехай святий Микола завітає у ваш дім і принесе подарунки під подушечку усім. До побачення, малята, до нової зустрічі!